І от я все думала, як, в чому ж виражається неповага? Чи те в тому, що е, президент відповідав якось, може, так, е, не дуже, знаєте, улесливо, як раби там відповідають своїм господарям і готові їм цілувати ноги. Можливо, в цьому була неповага. Можливо, була неповага в тому, що людину намагаються газлайтити одного в слабшої позиції, намагаються газлайтити і е, токсично побудувати діалог ті, хто сильні більш позиції, і це відбувається в просторі, в медійному просторі. І, може, в цьому виражається неповага, в тому, що він не, не, не погоджується на все, знаєте, із категорії «так, так, так, ми вам віддамо все, ми вам віддамо ваші рідкоземельні метали і наші рідкоземельні метали, ми вам віддамо все, все, все геть, ви а тільки підпишіть нам цю угоду». При тому, що в цій угоді, я так розумію, що немає чітко прописано по пунктам, по-простому, по-хлопському, знаєте, на мій хлопський розум, що є пункти. Пункт один – це часник, пункт два – це цибуля, чи там це сіль, і пункт три – це перець. От три пункти, і ви розумієте, що перець ви не спутаєте з часником, а часник ви не спутаєте з сіллю. От. Тобто, коли кажуть, що політика – це дуже складно, економіка – це дуже складно, складним це роблять люди. Якщо людина не хоче воювати, якщо країна не хоче воювати, вона не воює. Якщо країна хоче допомагати, вона допомагає. Якщо людина хоче допомагати, то вона допомагає. Окей, мене знов понесло не туди. Зараз я хочу поговорити про одяг, про те, що Зеленському вернули те, що в нього не такий одяг, що він прийшов без костюма, і е, що він тим самим теж виразив свою неповагу. Тобто перейшли на особистості. При тому це людина, яка приїхала, він сказав, він озвучив свою позицію з того, що він вдягне діловий костюм, коли його війна закінчиться, не його, а війна його в його країні, коли перестають, перестануть вбивати людей в його країні. І а, можна любити, можна не любити, там, я не знаю, можна навіть поважати чи не поважати будь-кого, в тому числі і президента, але він висловив досить такі, на мій погляд, ем, круту позицію. І зараз, якщо хтось напише мені, що це все шоу, і він шоумен, і він клоун, ніколи не називайте щось чи когось неповажливо клоуном, тому що ви не розумієте, наскільки це важка робота. Я не кажу зараз про Зеленського, я кажу зараз про клоунів. І взагалі навчіться поважати всіх і все. Тоді це все, весь цей простір почне, почне поважати вас. Навчіться, прості люди, не політики, не там якісь президенти, не Ті, хто нібито вирішують долю цієї планети, в один день може ця планета налетіти на якусь здоровенну космічну какаху, і від нас нічого не залишиться. І так однаково і політики, і геополітики, і мільярдери, і проста людина, яка не має, як тут кажуть, homeless, та людина, яка не має свого житла, вони всі розпадуться на атоми однаково. Задумайтесь про це. Окей, я не хочу бути якимсь таким пропагандистом в тому ключі, що ми завтра всі помремо. Я хочу сказати про інше, про одяг. І мені тим самим дивно було чути про цей одяг, про цей класичний костюм. Я ще могла зрозуміти це, якби, наприклад, це сказали англійці, які свого часу розробили і запровадили, і це якби традиційно класичний англійський діловий костюм, костюм чоловічий і жіночий. Це якби так і називається англійський костюм. Це я вам з точки зору стилістики говорю. Він має певний крій, він має дуже чіткі, жорсткі форми, і він являється еталоном е- класичного ділового костюму. Я ще розумію, якби про цей костюм вернули там англійці, наприклад. Я зараз ні в якому разі не хочу образити жодного англійця і Англію в цілому. Але стилістично є поняття того, що є класичний діловий костюм. Це що таке класичний діловий костюм? Це спецодяг, який не має показати ваш там якийсь соціальний статус, і ще, і ще, і ще щось. Це все другорядне. Перше, що, перше, на що взагалі зосереджена вся е, потрібність ділового костюму, щоб ви собі так розуміли для себе, це не відволікати від того, що буде відбуватися. Тобто це така собі специфічна уніформа. Може, я вас цим здивувала, а може ні. Але діловий костюм, який одягають там лідери держав, які вдягають там якісь, щоб підкреслити свій статус люди, там якісь банківські працівники, якісь дуже-дуже-дуже серйозні люди, яких ми зараз з вами не можемо навіть на, там якось назвати, це уніформа. Це прописано в підручниках по стилістиці. Окей, ідемо далі. Я б ще дуже зрозуміла, коли це той, хто винайшов цей костюм, той, хто був законодавцем, той, хто був креатором цього костюму, та країна, та етнічна група сказала б, що ви там якось з етикетом не дружите. Але коли це говорять американці, я не хочу ні в якому разі образити Америку, але тут дуже вільне сприйняття одягу. У них взагалі немає поняття як такового, може воно в них є, але вони його не дотримуються. У них класична одежа, от класичний костюм, це не діло, це навіть не англійський костюм, їх три види є: італійський, англійський і американський. Американський, до речі, в стилістиці називають сак або мішок. І теж не образливо, це просто по факту. Так от, людина, яка в діловому етикеті одягає діловий костюм і вдень червону краватку, І при цьому говорить щось про класичні канони, канони ділового костюму. Людина, яка вдягає діловий костюм, цю червону краватку до біса та його матері, і коли вона вдягає блейзер, на якому написаний слоган цієї ж людини, і та Америка, яка добивалася цієї своєї свободи, це те, що, це все те, що є в Америці, це все те, що робить Америку Америкою. Це саме оці свободи їхні, так? Ті, які нам часом незрозумілі, ті, які нам часом дикі. Ви можете прийти в одних капронових колготках там і в білизні, і в футболці в магазин, і вам ніхто не скаже, що ви зайшли в магазин в не тому одязі. Ні, ну може, якщо це буде якийсь там дорогий мегабутік, то, можливо, вам і скажуть таке, я не знаю, може бути. Але в цілому в Америці дуже не прийнято шеймити за одяг. Вони від цього дуже довго тікали, вони від цього бігли шаленими кроками. В Америці не прийнято шеймити, ну, стидити, якось принижувати людину за якісь каліцтва. Тобто американці не наші ті, які через дірку в паркані перелізли по політиці, там не по політиці, через Мексику, одружувалися з американцями. Там, ні, я тих не вважаю американцями, а ті американці, які вже тут народилися хоча б. І виросли, і вони вже переслідують ці всі принципи і тої американської ідеології. В них дуже вважається моветоном, як вони кажуть, it's so much rude, це дуже грубо. Коли ви якось даєте зрозуміти іншій людині, що ви до неї зневажливо ставитеся через те, що у людини, наприклад, каліка, в неї немає там руки чи ноги. Людина, якщо вона якось не так вдягнулася. Ці теми навіть вони не обговорюють, і це вважається дурним тоном в такому, знаєте, американському суспільстві, в такому intelligent, так, ну, освіченому. Коли ви починаєте когось поливати брудом через те, що людина не так вдягнулася, там чи що. Вони між собою там десь за закритими дверима вони можуть пошушукатися чи постібатися. Але і то це невеликого розуму. І тут ми маємо таку штуку, такий вивертень, такий, знаєте, випердиш, Господи, прости мене, коли говорять, що президент приїхав, наш президент Зеленський приїхав не в тому костюмі, вірніше, не в костюмі, і так він виразив свою неповагу.
Що я можу сказати? Що це цинізм, це перекручування всього і вся. І якщо весь світ це проковтне, якщо Америка це проковтне, то, мабуть, це буде і буде початком якогось такого кінця. Можливо, так і потрібно, щоб відбувалося, я не знаю. Але окей, будемо жити далі. Як каже моя мама завжди, що було, бачили, що буде, побачимо. Така собі надія, знаєте, є в цьому голосі, в цьому вислові. А я, як звичайна Ira Texas, як звичайна блондинка, буду жарити котлети, які намішала вже і хліба, і м'яса, і потерла картоплиночку, і вкинула яєчко. І дуже американцям подобається українська кухня. Так що всіх вас обняла, ваша Ira Texas. Все буде Україна. Тримаймося.